Всім доброго дня. Можливо, всі бачили відео, де в Путилі жовта нева збиває працівника ТЦК, а потім виходить дебіл з сукерою і ще плюс нападає на військових. Так от, на тому відео Коля Мусінзовий, наш побратим, головний сержант другого взводу, другої роти. 108 го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади. Нас на початку повномасштабного вторгнення було в штаті десь 140 чоловік в роті. Зараз з тих, що були з нами від початку, лишилося в роті, можливо, чоловік 12. Багато дотепер лікуються, багато. Вже на правді, те хто кому надали статус обмежено придатного, перевівся працювати в тилові підрозділи або в ТЦК. І от тепер собі думаю, чи варта людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби вдома на Західній Україні якісь Дебільний гуцул гуцулби на нього нападав сокирою і обзивав підерасом. Ви є, блін, не, не, не мужики, ви є тьолки, блістраді. Сикуни. Надіюся, що вас не заберуть армію, вас тупо посадять. І звертаюся до всіх компетентних органів, щоб цьому посприяли. І моя суб'єктивна думка що все ж таки працівники ТЦК в таких обставинах повинні б мати право застосовувати зброю. І повірте, він її застосовувати вміє і не раз це робив. Всім гарного дня, внизу додавлю ще відео з цим випадком.